Вітаю, дітки! Сьогодні ми познайомимося з віршем казкою Марійки Підгірнянки "Кицин дім". Бам-бам, балам-бім, загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім, бам, балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, балам-бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам-бім, загасили кицин дім. Що сталося у кицьки? Так, в неї сталася пожежа, загорівся її дім. А чи правильно зробила кішка, коли вискочила з дому? Так, вона зробила правильно, що вибігла з дому під час пожежі. А як ви вважаєте, чому сталася пожежа? Напевне, кицька необережно поводилась з вогнем або гралася із сірниками. Так робити не можна, тільки в умілих руках ці маленькі палички приносять користь, добувають вогонь. А для чого потрібен вогонь, як ви думаєте? Так, на вогні варять їжу, вогонь зігріває, дає світло, але з вогнем треба бути обережним, щоб не було біди, пожежі, як це сталося у кішки. Послухайте віршик ще раз та спробуйте повторити його за допомогою мнемотаблиці. Бам-бам, балам-бім, загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім, бам, балам, бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, балам, бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам, бім, загасили кицин дім. Дітки, пам'ятайте та завжди дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Але якщо раптом виникла пожежа, то дзвоніть за номером 101 в пожежну службу. Бережіть себе. Дякую за увагу. До побачення.